Моя дорога підписниця Світлана прислала в коментарі свій рецепт. Зараз спробуємо. Беремо по одній штучці всього. Кабачок, морквинку, картоплинку і трем на крупну терочку. Потру ще одну цибулинку і нехай пробачить мене Світланка, але додам іще пару зубчиків часничку. Два яйця курячих. Солим, перчим, додаємо борошно, замішуємо таке густеньке тісто і жаримо оладки на середньому вогні. Не забуваємо лизнуть на сіль. Краса неземна получається.
Сейчас спою.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов буде на землі. Ой-ой-ой-ой, як пахнуть! Кабачулечки, кабачулечки мої. Я вообще кабачковий маньяк, я їх люблю в любому вигляді. Дякую Світлані за чудовий рецепт. Дуже смачно пахне на все подвір'я. Навіть сусіди питали: "Наташка, що у тебе пахне?" Ви теж можете прислати мені в коментарі свої рецепти, і ми обов'язково все приготуємо. Гарного всім настрою!